Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми знову говоримо про підлогу. Сьогодні наша тема буде така: чи можна покласти підлогове покриття без розриву? Давайте в цьому розберемося. Спочатку ми візьмемо ламінат. Багато хто зараз е, в сучасному ремонті не хоче використовувати пороги і тому хоче е, вкладати своє підлогове покриття абсолютно без розривів. Е, так в нас це називається в професійному жаргоні сплошним ковром. Тобто ви, ми викладаємо підлогове покриття по всьому приміщенню без розривів, без якихось порожків, щоб було все красиво. Щоб покласти максимально велику кількість квадратних метрів ламінату сплошним ковром, нам треба врахувати декілька моментів. Перший момент – це вологість. Нагадуємо, вологість має бути не більше двох відсотків, вологість стяжки. Тому що ламінат від вологи розширяється. І якщо ви будете класти велику, великий метраж, без розривів і без порогів, вологість має бути в нормі. Якщо ви десь не впевнені в вологості, чи стяжка залита не дуже давно, там порядка місяця назад, да, краще кинути на неї плівочку. І потім уже тільки підкладку і ламінат. Це зайвим ніколи не буде. Далі, ще один немаловажний параметр – це рівність стяжки. Знову ж таки, старе правило, але ми його використовуємо. Беремо правило два метри і перевіряємо, щоб на цих двох метрах по всьому, по всій площині були перепади не більше двох міліметрів. І ще дуже важливо дивитися, яка найдовша сторона укладки ламінату. Наприклад, ми коли укладаємо, в нас є площа, да, довжина на ширину. Той параметр, який, який більший, ми дивимося, яка максимальна довжина від точки А до точки Б. По книжці, по книжці це має бути, ну, не більше десяти метрів. Ну, там десять з копійками це ще нормально. Якщо ми вже бачимо, що там дванадцять метрів чи, чи більше, то там вже треба робити розрив, тому що якщо буде багато кімнат у вас, буде дуже велике напряження в дверних пройомах і він стане доміком. Все-таки він стане доміком. Або якщо у вас є діагональ сплошна відкрита, також там е, е, довжина від точки А до точки Б більше десяти метрів, також треба робити розрив. І розглянемо такий приклад. Якщо е, на багатьох пачках пишеться, ну це е, до кварцвініла більше відноситься, але в ламінаті також я це зустрічав. Наприклад, написано е, в рекламці, що ламінат можна покласти Там сто квадратів е- сплошним ковром, без розривів, нічого порошків не робіть, не переймайтеся, е- завод гарантує. Дивіться, це подрозумівається під собою те, що це можна покласти сто квадратів в одному приміщенні. Тобто, якщо це танцпол, без кімнат, без дверних пройомів, то там дійсно можна покласти і сто квадратних метрів нормального ламінату, без розриву, там навіть паритись не треба. Просто компенсаційні зробили, зазори зробили від кожної стіни, і все буде нормально грати. А якщо у вас, наприклад, сімдесят квадратів і у вас чотири кімнати, тобто у вас чотири двірні пройоми, у вас будуть великі е, довжини між точкою А і точкою Б, ну там покласти будь-який ламінат не вийде. Тобто бюджетні варіанти, ну, скажімо так, всі неєвропейські варіанти, де там замки, наприклад, п'ять джі, там різні оці кліки, твін-кліки, дабл-кліки, і оце все, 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 це там не піде. Які ж замки тоді можна вкладати на великі площини е, в ламінаті? Ну, всі замки, <clears throat> які туго, тугенько входять, ходять один в другого. Це замок Uniclick, е, це е, замок бренду ламіната Quickstep. Він багато використовується і в других ламінатах, не тільки Quickstep, бо ми знаємо, що Quickstep це там космос ціна. Ну, для когось космос, для когось ні, але там ціна вище середнього, скажімо так. Багато виробників використовують цей замок і, в принципі, його можна вкладати. Далі, е, оцей всей такий тугенький добивний замок, такий, як, наприклад, в Парадора, теж його можна вкладати, бо він е, ну, намертво ляже один до одного, не буде там йорзать, не буде там ніяких скрипів, нічого. Тобто отакі от замки, можете самі там приходить, на, на, на взірцю його видно, як, як один замок лягає в другий. Якщо там є якісь прощелини, о, ото ні, там, буде вже, там будуть якісь моменти. Давайте тепер розберемося в метражах. Все ж таки, які ми рекомендуємо вкладати метражі, які не рекомендуємо. Якщо у вас самий там класний замок, не знаю, Uniclick чи якийсь там інший, але він дуже щільно прилягає, але у вас сто квадратів і чотири кімнати, ми вам не рекомендуємо вкладати сплошним ковром, навіть якщо ви е, учли оці всі моменти, які ми говорили перед цим. Все-таки є правила, да? Тобто в середньому це десь шістдесят-сімдесят квадратів максимум. Більше ми не рекомендували вам укладати, якщо це декілька кімнат, там три-чотири і більше. Якщо це якісь неєвропейські бренди е, ламінату, і ви там не впевнені, там, ну, не знаю, там Туреччина, Китай якісь, ще якісь там варіанти, е, які не підпорядковуються європейській класифікації, там би вам рекомендували ми вкладати до п'ятдесяти квадратів сплошним ковром, Опять-таки, з дотриманням оцих всіх зазорів, рівності, вологості, довжин. І, в принципі, тоді у вас не буде проблем. Що стосується вкладання без порогів вінілу, кварцвінілу, ес пі сі і всього цього, цього, де є слово вініл. Тут, е, тут ем, питання стоїть таким чином. Це клейовий варіант чи замковий. Якщо в ламінаті він тільки замковий, то вініл ще ділиться на клейовий і замковий. Ну ви ж знаєте, ви ж на нашому ютубі вже заходите, передивилися, ми вже це розказували. Але тепер ще раз повторимо. Клейовий вініл ви можете клеїти хоч сто квадратів, хоч двісті, хоч триста. Там немає е, замкового з'єднання, там тільки треба поклеїти не двома лівими руками на нормальну, бажано нівелір-масу. Його можна покласти, ну, ми клеїли в нашій пам'яті будь-які метражі, там і сто п'ятдесят квадратів. Звичайно, ми лишаємо компенсаційні зазори також від, від стіночки, але ну, він майже ні від чого не розширяється, і на нашій пам'яті не було такого, щоб клейовий вініл якось там розширився і став доміком. Тобто клейові варіанти підлогового покриття можна робити без розривів, не взираючи на того, на то, скільки у вас найбільша довжина там від точки А до точки Б. Неважливо, звичайно, також скільки у вас дверних пройомів. Ну, вологу, звісно, соблюдати треба. Цементно-пісочна стяжка має бути вологістю не більше двох відсотків. Ну і, звичайно, рівність, але під клейовий ми ж вам вже говоримо і говорили не один раз, що треба використовувати нівелір-масу, а вона виливається в ноль і там ніяких перепадів не буде. Що <clears throat> стосується замкового вінілу, кварцвінілу, тут ситуація така. Всі перечислені требування, які, які до ламінату, сюди також присутні. Він, тільки в нього перевага під ламінатом, він не розширяється від вологи. Якщо у вас в кімнаті буде волога, він від цього не розширяється. Від чого ж розширяється вініл? Він розширяється від тепла. Якщо, наприклад, у вас літо, у вас великі окна, і їх багато, і сонячна сторона, і постійно весь день гріє е, в одну точку сонце, воно нагріває, він від цього то, теж трішки розширюється. Але ви також лишаєте компенсаційні зазори на замковому вінілі чи кварцвінілі. Е, що стосується метражів, які можна вкладати. Ну, тут схоже з ламінатом. На нашій практиці найбільше ми вкладали замкового варіанта. Ми розказували в предыдущих е, роликах, сто квадратів ми ложили замкового вініла сплошним ковром, але ми робили компенсаційні зазори не вісім там міліметрів, а зробили, здається, дванадцять, а в деяких місцях і тринадцять міліметрів. Але це закрили плінтусом, щоб було красиво. Ну, лежить він вже, здається, півроку, вроді там нічого немає. Але і там теж було двірних прийомів, здається, чи шість там було. Тобто від кожної нерухомої частини, від кожного двірного пройома е- відступайте оці дванадцять-тринадцять міліметрів. Ми відступали і було нормально. Але по книжці, по книжці, ну, напевно, все-таки більше б вісімдесяти квадратів замкового вініла ми б не рекомендували вкладати, в незалежності від бренда. Ну, хіба є якісь безвиходні ситуації, от як була в нас, де в клієнтки було заложено вже дизайн-проект без порогів, і ми пішли, пішли на її, на, ну, їй на, на зустріч, тому робіть компенсаційні зазори більше і обов'язково перевіряйте вологу, о, стяжки, рівність і все таке. Що стосується бюджетних кварцвінілів, на них також пишуть дуже часто, прямо це наклеєчка, де двісті квадратів можна вкладати сплошним ковром. Це також подрозумівається, що це одним приміщенням, тобто танцпол. Якщо у вас там ви купили найдешевший кварцвініл по акції там за вісімсот гривень замковий, і ви хочете покласти вісімдесят квадратів, ми вам це не рекомендували робити. Що стосується паркетної дошки, то тут, якщо ви вкладаєте її на замок, ну, по-перше, підложка має бути пробка. Других бажано не розглядати, це найкраща підложка для паркетної дошки. Якщо це, опять-таки, більше шістдесяти квадратів, ну, там уже треба клеїти. Тому що е, дерев'яна підлога до всього того, про що ми перед цим розказали, вона ще ж дерев'яна, тобто вона може скрипіти. Десь якийсь перепадік, десь якась влага пішла у вас в приміщенні, і все, і у вас з'явився скрип. Тому краще взагалі паркетну дошку, якщо ви вже націлились на неї, то її краще клеїти. Так вона буде служити дуже довго і ніколи не буде скрипів. А, а якщо ж на замок, так само, напевно, десь до шістдесяти квадратів і щоб найбільша довжина між сторонами була не більше десяти метрів. Тоді можете вкладати на рівненьку стяжку і на нормальну підложечку. Дякуємо, що додивилися до кінця. Надіємось, вам було цікаво. Можете поставити якогось там лайка чи ще якогось там коментаря написати. Дякуємо, що підписуєтесь. Зустрінемось у нових відео!